Тобі колись снився хтось, кого вже немає серед живих. Ти прокидаєшся з холодом на шкірі, бо цей погляд був надто справжнім. Вони мовчать або кажуть те, що змушує задуматися. Кажуть, що померлі приходять у сни не просто так. Що це? Наша пам'ять чи підсвідомість, чи вони справді намагаються сказати щось важливе? Сьогодні ми розповімо вам реальні історії людей, яким снилися їхні померлі родичі. Ці сни залишили багато запитань, на які й досі немає відповідей. Будьте готові. Далі буде моторошно, але дуже цікаво. Дідусь помер від раку. Він дуже змарнів перед смертю. Але у сні він був таким, як до хвороби. Здоровим, сильним. Він підійшов до мене і сказав: «Прокидайся, ти маєш допомогти. Прокидайся». Я відкрила очі і почула тихе нявчання. Спустилася на перший поверх і побачила, як мій кіт заплутався в пакеті і ледве дихав. Ще кілька хвилин, і він міг задихнутися. Хто знає, що це було. Але я вдячна. Після смерті бабусі мені було дуже важко, я не могла пережити цей стрес. Вона померла уві сні, обірвався тромб. Через 9 днів вона почала з'являтися щоночі. Говорила, що вона жива. Просила змінити постіль, бо їй мокро. Люди казали, якщо сильно плачеш за померлим, їм там тяжко та мокро. Так минуло кілька місяців. Одного разу вона приснилася і сказала: «Я ще снитимусь тобі до року, але з кожним разом усе рідше й рідше». Так і сталося. Але навіть через 7 років вона іноді приходить у сни, ніби нагадує, що вона поряд. Кажуть, якщо померлі приходять у сни, це не просто так. Можливо, вони застерігають, можливо, не можуть знайти спокій, а може, намагаються передати нам щось важливе. Поділися в коментарях, чи снилися тобі померлі близькі, чи був у тебе віщий сон, який змінив твоє життя. А з вами був канал «Тінь за спиною». Тут ми говоримо те, про що зазвичай мовчать. Підписуйся, щоб не пропустити нові історії з тіней.